Залізничне сполучення України за крок до нової епохи. Масштабний інфраструктурний проєкт прокладання євроколії на ділянці Ужгород-Чоп виходить на фінішну пряму.
У даний час ми знаходимося на станції Струмківка. Працюємо перегон зараз, укладаємо євроколію 1435. Для пропуску поїздів за того почали раз будувати, побудували сумісну колію, це колія 1435 і 1520, щоб можна було пропуск поїздів і пасажирів вантажних, щоб не заперечувати безпеку руху поїздів. І зато так розробили графік такий. Почали будувати раз там колії, потім перейшли ми сюди на Струмківку, будували вже в сторону Чопа, це колія 1520, і потім побудували бутилочну колію, як кажуть, і вже почали будувати євроколію.
Через будівельні роботи Укрзалізниця тимчасово змінює розклад курсування потягів до Закарпаття. Пасажирам варто звернути увагу, з 31 березня до 31 липня до станції Мукачево курсуватимуть поїзд номер 17/18 Харків-Ужгород, поїзд номер 38/37 Одеса-Ужгород, поїзд номер 125, 126, 129, 130 Кременчук, Полтава, Ужгород. До станції Чоп прямуватимуть поїзд 81/82 Київ-Ужгород, поїзд номер 749-750 Київ-Ужгород, поїзд номер 829-830 Львів-Ужгород, а до станції Ужгород поїзд номер 5960 Київ-Чоп.
Йдемо згідно графіка. Заплановано до 1 серпня, щоб має піти відкритися рух, щоб їздили поїзда до нас в Ужгород по євроколії. Від Ужгорода до Чопа 22 кілометри маємо укласти євроколії.
На дільниці Чоп-Струмківка прокладуть 8,3 кілометрів колії європейського стандарту. Згідно з проєктом, між Ужгородом та Чопом функціонуватимуть дві паралельні колії – широка 1520 мм та євроколія 1435.
На даний час йде вивантаження думкарної вертушки по колії 1520 і завантажуємо хопердозаторну вертушку на колії 1435 і дозіруємо по цьому обсягу перегону Струмківка-Ужгород. Баластуємо, засипаємо щебінь по колії 1435, по євроколії, як кажуть. Рейси це, виходить, із Польщі зараз, шпала теж йде із Константинівського заводу, а скріплення, це Швіга, що зараз в даний час, то з Європи. Проводяться роботи КМС 198 Ужгородської колійно-машинної станції. Такою помощі є КМС Вапнярський КМС 128 Одеської залізниці. У нас на базі знаходиться тут на Ужгороді 2, теж в помощь будується і з Донецької.
Також в Укрзалізниці анонсували намір відремонтувати у межах проєкту понад 30 будівель і споруд, зокрема павільйони для пасажирів, платформи, станційні будівлі тощо. Пів кілометра щодня у такому темпі просуваються роботи. Задіяна важка техніка.
Машину переобладнали з широкої колії на європейську. Вона здійснює підйом колії до рівня, до проектних відміток за допомогою вібрації, ущільнює щебінь під шпалою, і таким чином колія піднімається вверх на відповідний рівень, який потрібно. Машина циклічної дії, вона б'є кожну шпалу, і в середньому виробіток її або один стрілочний перевід, або 300 метрів колії. Після цього машину обслуговують, щоб було краще витримувала колія динамічні навантаження і здійснювали рух з відповідними швидкостями і комфорту пасажирів.
Масштабний інфраструктурний проєкт з будівництва євроколії – це історичний крок для інтеграції української залізниці з європейською. Відтак і Закарпаття стає ще ближчим до Європи. Для регіону це нові можливості. Очікується збільшення пасажиру та вантажопотоків, пожвавлення туризму та бізнесу, а відповідно й економіки краю.